Ще перед початком кіна хочу зробити зауваження компанії Азура. Ну, вважаю, що маю на це право. Гляньте, чехол гарний, все красивенько, але ж в мене багато спінінгів. І ну, вони зараз майже всі отак виглядають от в таких неопренових чехлах. Але ж усе, я взяв чехол, написано назва спінінга Савада. І все. Коли у вас один спінінг, ви знаєте, от, наприклад, цей до 16 грамчиків, ось етикеточка. А коли у вас багатенько, як ну, от в мене, а до речі, у Сават 22-го року дуже великий такий діапазон, їх там, мабуть, штук 15. І отак, якщо у вас буде багато спінінгів, ви навіть не знаєте, от який взяти на рибалку. Я стою на рибалці і думаю, який ж це спінінг? Тому, гляньте, якщо на всіх спінінгах пишуть марочку, то це дуже супер-пупер. Я отак, і то я буває достаю XGM-чики, у мене 2,76, шукаю, який з них ультралайтовий. Глянь на нього, там написано ULS, значить ультралайтовий солідний, я його і беру. А в савадочок, ну блін, взяв, я не знаю, що це я взяв з собою і думаю, це не дуже файно. Якщо ви тут напишете модельку, це буде, ну, буде тільки плюс. Доброго вечора, ми з України. Друзі, сьогодні буде рибалочка пішки. Взяв два вудилища. Одне буде таке дальнобойне, ну я так вважаю, що буду дальнячок десяточки, може ще й п'ятнашечку, а може і менше буду кидати. Але ж ця савадочка, вона 83, від 4 до 16 грамчиків. Така полюгака сильненька, є в мене вже з нею декілька, ну два відео вже є. І щучку половив, і половив я цією паличкою гарненько судачка. Сьогодні ще на вокушки спробую, і буде майже весь рибій такий наборчик. І от такеньку взяв, <laughs> хотів сказати олівію, такенького взяв X-геймчика, той, який до 2 грамчиків. Таку катушечку поставив тисячну, шнурочок тут 0,2, а тут 2 п'ятисота катушечка і шнурочок 0,4 сафіночка. Сафіночка. Ну і тут сафіночка, і тут сафіночка. Опа. Хоча знаю, що тут рибулечка є, але ж вона може стояти далеченько. На човнику, коли я плавав, десь метрів під 100 я стояв і кидав сюди в берег, то рибка була. Тому і взяв сьогодні дальнобойчика такого. Побачимо. Думаю, у бережка буде стояти не крупна рибулечка. Ікс-гемчиком цим можна по Джигувати. Ну, хто може буде використовувати його як для мормишечки, але ж ну, я такий в мормишечках ні черта не розумію, тому ось там один грамчик я буду, ну, джигувати. Я любитель Оп, о! <laughs> Ось поки і балакав перший закид, і ще й схватився якийсь вокунець. До речі, у мене є підсачка, тут стою трішки на парапетику, але ж вокунець невеличенький, тому ми його... О, гляньте, як згибається вудилище. Вокунчик невеличенький, тому ми його будемо так брати. Так, ось. Блін, у нас повітряну тривогу дали, вже стріляють, мабуть, якісь шахеди летять. О, отакий вокунчик. Ще один закид. Як я і казав, буду брати два вудилища, тому що, ну, лайт-лайт, а в мікруху я все ж таки вірю, коли такий пасивенький вокушок, і бачите, маленький, тому без мікрухи лучше на рибалочку не ходити. Ми в торбу не забираємо, нам аби щось піймати, щоб задоволення отримати і вимазати руки. Друзі, а подарунки не кінчаються. Ви бачите, подаруночки не кінчаються. Я знайшов тему, де можна виграти крутелезну паличку. Класний спінінг. У Женька на каналі буде умови конкурсу, як виграти цей спінінг. Моя задача вам просто показати, сказати, де цей канал. Хто не знає, де шукати, у мене в описі під цим відео буде посилання на його канал. Зайдете туди, зробите мікро ці маніпуляції і виграєте отакенький спінінг.
Обов'язково виграєте, друзі.
Поджигуємо, отак покачаємо. А я дивлюся, тут рельєфчик такий з глибини на мілячок до мене йде, тому не сильно я і можу покачати цей грамчик. Він завжди піднімається, як ви бачите, спінінг трошки вже трішки нагружений. Гляньте, гляньте, це щось підсідає. Це підсіла рибулька. Блін, як для мікрухи такі кабанчики знатні. Да, да, любі друзі, знатний такий кабанело. Опа, стоять. Трішки підтягнемо фрикціончик. О! Прям супер-пупер. Заліковий кабанело. Просто заліковий. О! Випускаємо рибку і ще ловимо одного і перейдемо на лайт.
Кидає 1 грам паличка, ну блін, я не знаю, скільки то метрів, ну досить, досить кидає. Може тут 10-15 метрів, нема чим заміряти, але ж ну супер-пупер. Наживочка на дні, можемо трішки так покачати, зробити паузу. Знову трішки так покачати, постукати, постукати. Все ж таки дно, я чую, що там жорстке, і вольфрамочка щось, коли виходить на гору, ну десь шкрябає і ось, ось, ось було. Паузу. Сидить, не було, він сидить. Бачимо, нічого собі, які кабанчики. Я навіть тюка не почув, тому що спінінг завжди йде в натяжечку із-за того, що там суперкруте дно. О, ще один, ну цей заковтнув просто у шахту. Я його взяв. Інструментик в мене є. Рибку ми не пошкодимо. Ось. Да, всі пам'ятають, інструментик повинен бути, і зараз покажу вам. Ще є в мене ваги і є лінійка. Ну, метрофан, я так називав завжди. Метрофанчик в мене є. Так що ми такі, любі друзі, правильні рибачки. Давай, іди гуляй. Все, три рибулечки піймав, тому переходимо на лайтик. Може, там з викиду буде щось покрупніше. Так, десяточка, 2,2 дюймчика, резиночка. Воно рибаки вже шукають судака, але я чув, що судака знайти ніхто не може, навіть з крутими ехолотами. Пробуємо. Так, нема де, щоб я ніде не зацепився. Ага, думають, побачили Дмитрика в такому азуровському крутому костюмчику. І тут, типу, я знайшов якусь рибку. Ні, ні, друзі, не ставайте, рибки тут нема. Так, а ну що там за глибина? Я тут лайтом ніколи в житті не рибалив, тому я не знаю, що там. А якщо... Да, це, до речі, дуже-дуже круто. Якщо вони, ті рибаки, щось знайдуть, я ж це побачу і буду знати для себе точечку. Якісь орієнтірчики я та запасу для себе.
Так, що я і казав. З берега, ну, відпрацьовуєш ти, де та глибина? Не зрозуміло, ну. Ага, є. Як я і казав, з берега ця палюгака буде супер-пупер. Ось вона жорстка, і десятку я просто, гляньте, як це для того, для кого кому цікаво, як ця палюгака десятку працює. Гляньте, даже, ну, не геть, геть не провалюється. Все, можна цією палюгакою десятку сміло джигувати. Нічого собі, не можу зрозуміти. Вже не перший закид, а на лайт нема ні одної кліваки поки що. Щось десь. <laughs> Це те, що я й казав, треба брати два спінінга. Може, ще знайдемо рибку лайтову, але ж гляньте. Жодної кліваки. Вже завів, ну, на таку дистанцію, де я можу і мікрухою покидати. Опа! Ух, ніфіга собі! Оце тюкнуло, оце бачили, як на такій полюгакі хлистик аж здьорнувся. Ну і вокунчик, гляньте. 2 дюймчика резина, 2,2 вірніше. Чого я не знаю, чого я на цього віста кажу завжди, блін, 2 дюйма. Він 2,2. Ух, як напижився, на десяточку прям тюкнув. Але ж на такій дистанції, що, ну, туди я, звісно, докину і ну, мікрухою 1 грам без всякого питання. Блін, оце окунь жирненький, як у мене кум каже, ікру дуже він полюбляє, от таких би окунів би забирав. Ну, хто б забирав би, а ми знімаємо кіно, тому ми все випускаємо. О, ну вжарив дуже і дуже добре. Це ще пошукати фіолетову наживочку, то було б геть все по фіншую, бо прошлу рибалочку я побачив у того рибака, у нього фіолетова була наживочка. І зробимо все так, як у нього. Поки що поставимо свінгімпакчика у фіолетовому кольорі. Зробимо закид. Блін, ну кидає. Десятки наче аж для закиду мало для цієї палюгаки. Так, що можна? Фрикціончик настроєний, все супер-пупер. Опа, відпрацював. Опа, відпрацював. Ще кому цікаво, гляньте. Отак жорстко, бистро зроблю проводочку. І бачимо, на десятки геть не валиться. Супер. Для берегового лайта супер. І судака покосити, і окуня.
О, тур-тур-тур. Оце дрож була. Я не підсікав, бо не було, блін, не треба було підсікати, не було такого удара прям супер. Я зрозумів, що то мілкенький окунець, і для нього така наживочка більше двох, ну, 2,5 дюймчика, це величенька, тому й не зробив підсічку. Ну, коли він вже <laughs> ще разочок вдарив, то вже інстинктивно я зробив підсічку. Хоча не потрібно було. О, підсів, прямо підсіла рибка. Таке відчуття, що наче на підривчику я її підбагрив. І от, ви зараз будете сміятися. Друзі, просто будете ссикатися. Гляньте. А може я її і підбагрив, я не знаю. Дивіться, я її... Щас я... Да, я її все ж таки підбагрив. Оце Дмитрику багрільщик. Але ж в правилах написано, навмисне багріння заборонено. О, такий маленький, ну, самі гляньте, наживочка отак виглядає, і такий маленький вокушок. Нічого я не багрив, бачили самі, роблю звичайну джигову проводочку. Ну, ще одного піймаємо і перейдемо. Дуже подобається, як кидає палка. Так, ну що можна сказати, що чи в мене руки криві, чи на цій точечці лайтової риби просто нема, чи я її не знайшов. Спробуємо ще мікрухою закріпити цю точечку і підемо далі. Враховуючи те, що окунець неактивний, отакі коливання, я, ну, особисто моя думка, не треба робити. Але ж я роблю коливання, може він там щось собі заміте наживку і потім роблю паузу таку, як знаєте, по холодної водичці. Ну все ж таки щось ось намагаюся робити оці коливання. Опа, о, опа, ось це була покльовочка. Взяв я. Да, це так уже на всяк випадок підсічку зробив. Хоча бачили, на коливаннях клювака була. Опа, ось все є. На коливаннях. Хоча бачимо, я тільки казав, що ну, коливання не потрібні по холодній водичці, але щось друга клювака і вона друга на таких коливаннях. Бачимо самі, Можна на мармишечку чи там на джиг 1 грамчик можна наловити рибки без питань. Поки що рибка маленька, тому ну, змінимо точечку, як я і казав. Але ж, ну, самі бачимо, якщо б я приїхав би з лайтом, ну, до лайта ще ми дійдемо. Як я і все ж таки, мене чуйка не підвела. Я казав, що мені потрібно мікруху брати, а не лайт. Побачимо. Сьогодні на лайтик поставимо отакенькі застіжечки, 3 нолика. Будемо використовувати отакенький гачечок. Десяточка. Десяточка, товстенька така проволочка. Як то кажуть, те, що доктор приписав. Повідець флюрчик 0,2, десь під 50 см. В'яжемо застібку, відкусуємо лишнє, відкриваємо застібку. Все показую, як начебто для новичків. Вішаємо грузик джиг-ріг 10 грамчиків і 10 номер гачечка. Закриваємо це все діло. О, виходить отакий ось монтажик. Беремо наживочку. О, вдягаємо. Гляньте, все супер-пупер. Все дуже просто. Опа. Є. Прям з викиду тільки впала наживочка і сразу клівачка. Не крупний, але ж було цікаво. Як він, двойна така тичечка була. Тринь! І окунь вже на крючечечки, гачечечки. Ота ще, ого, ще спротив робить. Щось блистить. Блін, це, любі друзі. А це не окунь, а це не окунь, це гляньте. Я в таких рибках не розуміюся, чи плотва там, чи красноперка, чи густерка, я не знаю, гляньте самі. В пащу, бачимо, в пащу, просто супер. Може якийсь жерех, гляньте, ну просто напишіть, що це за рибулечка, бо мені самому цікаво. Випустимо її акуратненько. Пішла, пішла, давай, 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 давай. Стукай, не стукай, а на мікруху, мікруха сьогодні руле.
О, я кажу, таку рибалочку я полюбляю. Щось прям гарненьке, як для мікрушечки. І фрикціончик попустив, щоб кайфувати. А тако, отако ще йде, йде десь. Лайт-лайт. Мікруха. Давай, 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 до мене йди. О, кабанчик. Пішли далі. Ходиш тут. Місцяки дуже-дуже цікаві. Класно, тут місця дуже багато для рибаків. Ходиш, не знаєш, де себе приткнути. Так, став на точечку, ну, мабуть, теж спробую спочатку мікрушечкою. Так. Дивлюся, воно начебто якась рибка гуляла. Ух. Опа, да, не здалося. То гуляла рибулечка. І така гарненька. Для мікрухи те, що треба. Чи це вже не мікруха, це вже, мабуть, наноджиг. Ні, один грамчик це ще не, це вже не наноджиг, але прикольна мікруха. Ой, суперова мікруха. Є. У бережка є рибулечка. Друзі, мабуть, нема ні у кого сумніву, що на мікрушку можна наловити рибки. Гляньте. <laughs> Ну киньте в мене камінням, якщо це не рибка. Якщо це не окунь, киньте камінням. Опа, ось, гляньте. Любі друзі, що можу сказати по сьогоднішній рибалочці? На мікруху надубасив дуже і дуже багато риби. Де не станеш, завжди попадаєш на рибу. Ну от кругом, на яку кладочку не став, де під деревцем не став, кинув, зробив закид, є рибулечка. Один грамчик, 1,4, забувся, як вона називається, це, ну, це флагмановська резина, не пам'ятаю, треба глянути. Ну, але ж рибка клює. По берегу пройшовся, поспілкувався з рибачками, і всі Всі кажуть, що оцей лайт працює після обіду. Не знаю, чому так. Мабуть, після обіду рибка відходить подалі і стає активна. Зараз, зранку водичка ще не так прогріта, тому вся рибка в берег. В берег іде, десь щось перекусити, і тут я її мікрухою знайшов. Нема такої можливості залишитися, як то кажуть, на цілий день, спробувати після обіднішній кльов. Але ж зробив висновки, що якщо їдете на рибалку, беріть з собою дві вудочки, тому що, <laughs> а вдруг ви попали після обіду і рибки біля берега не буде. Вам потрібен буде лайт. Все показав, все продемонстрував, показав в прямому ефірчику, як працюють ці палички. Може, да, на лайт не спіймав стільки риби, скільки хотілося, і такої крупної, але ж рибка була. Любі друзі, робіть самі висновки. Я хочу сказати, що слава Україні і слава Збройним силам України. Чик.